У випадку, якщо організація є платником акцизного податку, слід налаштувати параметри для обліку акцизу. Налаштування таких параметрів здійснюється в реквізитах організації з довідника «Контрагенти». Для цього обираємо модуль «Довідники», пункт меню «Контрагенти» в розділі «Продажі і покупки». Параметри для обліку акцизу слід налаштувати як для власної організації, так і для тих контрагентів, у яких здійснюються покупки підакцизних товарів. В довіднику контрагентів на вкладці «Довідник організацій» обираємо рядок з відомостями про власну організацію та двічі клацаємо на ньому мишкою або натискаємо кнопку «Змінити». На вкладці «Реквізити» вмикаємо прапорець «Платник акцизного податку» та натискаємо кнопку «Зберегти». Далі в довіднику контрагентів переходимо на вкладку «Періодичні реквізити». Організація може бути платником акцизу з початку діяльності або ж стати платником акцизу пізніше, з певної дати. Тому на вкладці «Періодичні реквізити» може бути один запис або кілька на різні періоди. Наприклад, якщо організація стала платником акцизного податку з 1 січня 2024 року, спочатку слід внести зміни в існуючий запис, двічі клацнувши на ньому мишкою, та змінити дату в полі «Період по» 31 грудня 2023 року та натиснути кнопку «Зберегти». Далі створюємо ще один запис, обравши кнопку «Додати за зразком» або відповідну дію в меню, якщо кнопка не винесена на панель інструментів. В полі «Період з» вже вказано дату 1 січня 2024 року, це наступний день після завершення попереднього періоду. В полі «Період по» вказуємо максимальну дату дії відповідних параметрів. Вмикаємо прапорець «Платник акцизного податку». Після цього стає доступним поле «Види платника». В цьому полі за допомогою інструмента у вигляді лупи відкриваємо довідник «Вид платника акцизного податку». Позначаємо прапорцем потрібне значення, наприклад, особа – суб'єкт господарювання роздрібної торгівлі, яка здійснює реалізацію підакцизних товарів. Якщо на організацію покладено спеціальні обов'язки на учасників ринку електричної енергії відповідно до Закону України про ринок електричної енергії, слід позначити прапорцем «Оптовий постачальник електричної енергії». Натискаємо кнопку «Вибрати».
Далі натискаємо кнопку «Додати». Саме починаючи з дати, яка зазначена в полі «Період з» рядка періодичних реквізитів, де вказані параметри обліку акцизного податку, можна створювати документи, в яких відображатиметься акцизний податок. Але перш ніж створювати такі документи, слід також перевірити чи внести доповнення до деяких довідників. Зокрема, після налаштувань обліку акцизного податку для власної організації в модулі «Довідники» розділі «Товари, продукти і послуги» відображатиметься довідник ставки акцизного податку. Цей довідник призначений для прив'язки коду УКТЗ до ставки акцизного податку відповідно до Податкового кодексу України. Довідник ставки акцизного податку не є передналаштованим, його слід наповнити самостійно, вказати ставки акцизного податку для всіх кодів товарів, за якими сплачується акцизний податок. Щоб додати новий запис про ставку акцизного податку, натискаємо кнопку «Додати». В полі УКТЗ відкриваємо довідник кодів УКТЗ за допомогою кнопки «Вибір» у вигляді лупи. Довідник кодів УКТЗ при першому використанні може бути порожнім. В такому випадку натискаємо кнопку «Розрахунок» та обираємо «Завантажити дані з МДМ». Для зручності організації пошуку розгортаємо папки в довіднику. Для цього натискаємо кнопку «Додаткові налаштування», обираємо «Ієрархія», «Розгорнути все». В полі «Ім'я» в рядку пошуку вводимо ключове слово, наприклад, «сигарети», обираємо потрібне значення та натискаємо кнопку «Вибрати». Саме код УКТЗ є зв'язуючим між ставкою акцизного податку та ресурсом з класифікатора ресурсів. Вказуємо відсоток в полі «Роздрібна ставка», наприклад, 5, 6 чи 7%. В полі «Період» зазначаємо дати початку та закінчення дії вказаної ставки акцизного податку. Натискаємо кнопку «Додати». Крім того, важливо перевірити, чи зазначені коди УКТЗ для підакцизних товарів в класифікаторі ресурсів. Для цього в модулі «Довідники» обираємо пункт меню «Групи товарів, продукції і послуг».
Обираємо товар, який є підакцизним, та двічі клацаємо на рядку. Переходимо на вкладку «Коди». В полі УКТЗ має бути зазначено код УКТЗ, який можна обрати з довідника кодів УКТЗ. Ставка акцизного податку для такого товару буде визначена за кодом УКТЗ з довідника ставки акцизного податку.